Так, ми спілкуємося з кандидатами, які через наш центр долучаються до лав сухопутних військ, і це абсолютно різні історії. Хтось отримав тільки повну середню освіту і вирішив доєднатися, хтось вирішив у майбутньому долучитися до вищих військових навчальних закладів, вступити туди і хоче спробувати себе, тому що цей контракт однорічний, тобто є чіткий термін, і людина хоче зрозуміти, підходить їй військова служба чи ні. Хтось уже завершив університет і вирішив долучитися також, тому що контракт є річний, є чіткі терміни, і це багатьох мотивує до долучення. Якщо говорити в загальному за мотивацію, то також можемо, звісно ж, зазначити це грошове забезпечення. Дехто прагне замінити військових, які вже давно на фронті, щоб забезпечити певну ротацію. Ще мотивують багатьох відомі військові особистості. Зараз в інфопросторі багато саме молоді, які є героями вже після початку повномасштабної війни, тому багато хто також мотивується ними. Ну і звісно, що є такі вмотивовані кандидати, які хочуть захищати Україну і наближати нашу перемогу.